Привіт, квестери! Знову вітаємо вас на QuestHut, вашій домівці карколомної науки та питань, що змушують замислитись. Науку часто вважають головним інструментом людства, лінзою, що відкриває нам кожну таємницю Всесвіту, від розщеплення атомів і секвенування ДНК до фотографування чорних дір. Ми розширили межі знань до вражаючих кордонів. Легко повірити, що немає нічого, що наука, зрештою, не зможе пояснити. Але ось у чому справа. Навіть найвидатніші наукові уми визнають, що існують межі. Деякі питання, здається, лежать поза досяжністю даних, рівнянь та експериментів. Не тому, що вони містичні, а тому, що належать до іншої категорії. Це питання про сенс, існування та досвід. У цій подорожі ми дослідимо 5 запитань, на які наука не може дати повної відповіді. І ви побачите, чому це не слабкість науки, а одна з її найпрекрасніших істин. Наука може повернути нас у часі аж до Великого вибуху, моменту, коли Всесвіт почав розширюватися з неймовірно щільної точки. Ми можемо описати, як енергія конденсувалася в матерію, як формувалися атоми, як виникали галактики і як зірки народжувалися й помирали, щоб створити елементи, з яких складаємося ми з вами. Це історія, що захоплює подих, історія, що почалася зі світла, яке спалахнуло в темряві. Але навіть якщо ми перемотаємо все до тієї першої миті, одне питання залишається: чому взагалі щось існує? Чому існує Всесвіт, а не порожня пустка, без простору, без часу, без законів? Чому щось перемогло ніщо? Фізик Лоуренс Краус якось припустив, що щось може виникнути з нічого завдяки квантовим флуктуаціям. Але, як зауважили філософи, те ніщо насправді не є нічим. Це кипляче квантове поле, повне потенціалу, що керується законами, які вже існують. Тож питання знову змінюється: звідки взялися ці закони? Це ніби чистити цибулину. Кожен шар пояснення відкриває під собою інший. Можна сказати, що машина рухається завдяки двигуну. Двигун працює завдяки паливу. Паливо горить завдяки хімії, а хімія працює завдяки фізиці. Але коли ви нарешті питаєте, чому існує сама фізика, більше не залишається шарів, які можна зняти.
Наука, можливо, завжди буде починатися з заумови, що Всесвіт існує, тому що вона може вивчати лише те, що вже є. Саме походження буття може бути і не науковим питанням. Можливо, воно належить філософії або, ймовірно, самому подиву. До речі, якщо вам подобається це дослідження, поставте лайк цьому відео. Це справді допомагає іншим допитливим умам знаходити наш контент. І якщо ви любите такі глибокі питання, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступну подорож у незвідане. Говорячи про подорожі, давайте зробимо крок глибше. Ми дослідили Всесвіт зовні, але тепер час поглянути всередину. Бо ось питання, яке вражає саму суть ідентичності. Чим ви є насправді? Ви не ваше тіло, принаймні не зовсім. Ваша шкіра, ваша кров, ваші органи – все це можна замінити, але щось ваше залишається. Це ви і є свідомість, таємниче відчуття усвідомлення. Нейронаука може показати нам фізичний бік нейронів активуються, сигнали мчать електричними магістралями мозку. Ми можемо визначити, де живе пам'ять, де спалахують емоції, де формується мова. Але жодне сканування мозку, яким би досконалим воно не було, не може показати, як це бути вами. Це як намагатися пояснити, чому фільм змушує вас плакати, аналізуючи кожен його кадр. Ви можете вивчити пікселі та звукові хвилі, але емоції, вони поза межами даних. Це і є та таємниця, яку філософи називають важкою проблемою свідомості. Як атоми, які є неживими, самоорганізовуються в думки, мрії та любов? Як хімія пробуджується і стає досвідом? Це ніби матерія навчилася дивитися на саму себе і дивуватися. Навіть штучний інтелект або AI поглиблює цю загадку. Коли AI каже «я розумію», він справді розуміє чи лише імітує розуміння? Це як порівнювати додаток прогнозу погоди зі справжньою грозою. Обидва говорять про дощ, але лише одне з них його відчуває. Наука може скласти карту свідомості, навіть маніпулювати нею. Але внутрішній досвід, те, як воно відчувається, залишається замкненим у сприйнятті від першої особи. Це той єдиний експеримент, яким ніколи не можна поділитися. Та єдина істина, яку не можна виміряти ззовні.
Наука базується на доказах, на тому, що можна спостерігати, перевірити та повторити. Але надприродні ідеї, як от Бог, душа чи потойбічне життя, зазвичай не підкоряються цим правилам. Вони належать до зовсім іншої сфери. Це ніби намагатися виміряти сон лінійкою. Інструмент просто не підходить для цього питання. Ось чому наука не може спростувати надприродне, бо за визначенням надприродне лежить поза межами фізичної системи, яку вивчає наука. Справа не в тому, що наука сліпа, вона просто дивиться не тим світлом. Коли хтось питає, чи може наука довести існування Бога, чесна відповідь – ні. Але не тому, що Бога не існує, а тому, що доказ у науці означає вимірювані, повторювані дані. Віра в Бога чи душу часто ґрунтується на особистому досвіді, вірі чи філософії, на речах, які не можна помістити в пробірку. Навіть Альберт Ейнштейн, який не був релігійним у традиційному розумінні, часто говорив про таємницю за межами буття, про відчуття благоговіння, яке пробуджує сама наука. Він казав: найпрекрасніше, що ми можемо пережити, це таємниче. І, можливо, саме тут наука і духовність тихо зустрічаються у подиві. Вони не вороги, а дві мови, що описують одну й ту саму реальність. Наука пояснює, як працює Всесвіт. Духовність запитує, чому він взагалі існує. Наука може описати, як розвивалася мораль через еволюцію, співпрацю та виживання соціальних груп. Вона може показати, що емпатія вивільняє окситоцин або що справедливість активує центри винагороди в нашому мозку. Але наука не може сказати нам, що є правильним чи неправильним. Вона може пояснити, чому ми відчуваємо провину, але не те, чи повинні ми її відчувати. Візьмемо, до прикладу, брехню. Нейронаука може виміряти активність мозку, коли ми брешемо, підвищення гормонів стресу, внутрішній конфлікт, що спалахує, але вона не може вирішити, чи є моральною брехня задля захисту чиїхось почуттів. Мораль – це не закон природи, як от гравітація. Це творіння свідомості, танок між емоціями, розумом та культурою. Як сказав філософ Девід Юм, ви не можете вивести «повинно» з «є». Наука має справу з тим, що є, а не з тим, що повинно бути. Ось чому етичні дебати про клонування, права AI чи довкілля неможливо вирішити лише за допомогою даних. Наука дає нам факти. Але люди повинні визначати цінності. У певному сенсі мораль – це поезія, яку ми пишемо поверх прози природи.
Це те, що перетворює інтелект на мудрість, а прогрес на мету. Коротка пауза. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви точно належите до тих небагатьох, хто мислить глибоко. Тож ось вам завдання. Напишіть у коментарях, яке з цих питань захоплює вас найбільше. І якщо ви сьогодні дізналися щось нове, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок. Так ви ніколи не пропустите наше наступне дослідження. До речі, про дослідження. Давайте дослідимо те, що ми часто відчуваємо, але рідко ставимо під сумнів – красу. Вона здається суб'єктивною, але водночас тихо формує все, що ми робимо. Мистецтво, музика, дизайн, навіть сама наука – усе це рухається пошуком чогось прекрасного. Від вигину мушлі до спіралі галактики краса відчувається як універсальна мова. Нейронаука каже нам, що симетрія, баланс кольорів і ритм активують центри винагороди в мозку. Ось чому ми вважаємо певні обличчя привабливими, а мелодії приємними. Але це лише поверхня. Жодне сканування мозку не може пояснити, чому одна людина плаче від симфонії Бетховена, а інша нічого не відчуває. Ті самі частоти потрапляють у вухо, але досвід, сенс є абсолютно особистими. Це ніби хімія пояснює молекули цукру, але ніколи не може вловити солодкий смак, який ви відчуваєте. Наука про красу може нанести на карту певні шаблони, але благоговіння, яке вона викликає, належить до іншої сфери.
The science of beauty can map patterns, but the awe beauty inspires.
Навіть вчені це відчувають, коли говорять про елегантні рівняння або прості, але глибокі закони. Це не просто логіка, це естетика, що спрямовує відкриття. Краса будує міст між двома світами – тим, що можна виміряти, і тим, що має сенс. Вона нагадує нам, що бути людиною – це не просто розуміти, це ще й відчувати. Наука – одне з найвеличніших творінь людства. Наша спільна спроба прочитати думки Всесвіту. Вона розповідає нам, як горять зорі, як ДНК копіює життя, як здіймаються та руйнуються гори. Це мова, якою природа говорить до розуму. Але за всіма цими знаннями лежать найдавніші питання. Чому ми тут? Що означає існувати? Яка цінність любові, істини та краси? Наука може пролити світло на «як», але сенс походить від нас, спостерігачів, мрійників, оповідачів. Якщо наука – це карта, то філософія та мистецтво – це компас і поезія, які допомагають нам нею орієнтуватися. Разом вони роблять розуміння живим.
Тож, можливо, той факт, що деякі питання не мають наукових відповідей, це не недолік, це запрошення. Запрошення дивуватися, уявляти і бачити знання не як клітку, а як браму. Тому що там, де наука досягає своєї межі, починається допитливість. І саме вона, ця нескінченна допитливість, робить нас людьми. Якщо вам сподобалася ця подорож, покажіть нам це. Поставте лайк цьому відео, поділіться ним з кимось допитливим і залиште коментар про питання, яке вас найбільше зачепило. І, звичайно, підпишіться на QuestHut, щоб бачити більше глибоких наукових історій, які змушують вас відчувати Всесвіт, а не просто розуміти його. До наступної зустрічі, залишайтеся допитливими!